У п'ятницю 9 серпня Сумщина попрощалась із двома військовослужбовцями – старшим лейтенантом Романом Завгороднім та сержантом Вадимом Науменком. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими провели в останню путь хороброго воїна Романа Завгороднього. Він служив на посаді командира першого механізованого взводу. Загинув Роман 31 липня поточного року в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Рідні, близькі та знайомі назавжди запам'ятають хороброго захисника як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Був нормальним командиром, ну хорошим сам таким. Він командир взвода був, воював у місті. Настоящий командир був. Він командир першого взвода був, а я міг другого взвода. Я міг віддав, я міг водитель, коротше, я мехвод був.
Більше 10 років з ним дружив, спілкувався. Завжди підставив своє плече міцне. І для нас найкращим залишиться.
Ми на початку війни знаходились в університеті, базувалися там. Рома був відповідальним командиром підрозділу. Світла людина, добра, відповідальна, чесна, порядна.
Веселий, гарний хлопець. Ну, був товаришем. Це той чоловік, з яким я познайомився, ну, мабуть, одним із перших в Сумах. Разом працювали довго. Світла пам'ять.
А ким він працював?
Ну, зразу був оператором печі, а потім став керівником дільниці випалу. І дуже довго займав цю посаду. Гарний був працівник, ну і товариш теж.
Відспівали народного героя Романа Завгороднього у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ми молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Романа і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
По обіді п'ятниці 9 серпня біля Свято-Георгіївського храму зібралися рідні, друзі, знайомі та бойові побратими сержанта Вадима Науменка, який помер 7 серпня поточного року внаслідок отриманих поранень під час артилерійського обстрілу в Сумській області. Свій бойовий шлях Вадим розпочав 2 вересня 2021 року в прикордонній комендатурі швидкого реагування. У серцях рідних, знайомих та бойових побратимів Вадим Науменко назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Жили, учились в одному місці, я ось з ним місяць назад бачився, грубо говоря, може там два. Помагав йому по дому. Хороший чоловік.
Світла пам'ять йому.
Ну, просто знайомі, жили разом в гуртожитку. Хороший хлопець був, веселий молодий хлопець.
Добрим, чемним, порядочним ще було. Багато спогадів про все не розкажеш. Це мій крьосник.
Він мені запам'ятався хорошим хлопцем. Він мій сусід, рядом проживав з ним. Всегда поздравствується, всегда такий він спокійний, хороший хлопець був.
Золотий хлопець був. Слух'яний такий, покірний. Жалько, звісно. Недавно потеряв батька, сховав. Раніше мама померла. От, жив сам, женився, обзавівся сімейкою, тільки б жить. На жаль, війна забрала життя. Царство небесне, пухом земля.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Вадима Науменка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого новопреставленого воїна Вадима і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями старшого лейтенанта Романа Завгороднього поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища, а сержанта Вадима Науменка на кладовищі в районі 40-ї підстанції. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.